Всім привіт! Зі мною знаходиться тренер з ем ем а Максим.
Вітаю.
Так, почнемо з того, як ви почали свій шлях у спорті, ем ем а або чи інші види спорту. Можете розповісти?
Так, е, я почав, як і багато дітей, займатися з боксу, так як у нас це було на районі. Я почав з боксу, потім перейшов в кікбоксинг, тому що було цікавіше бити ногами, все ж таки старі фільми про східні єдиноборства дають свій відбиток. І таким чином перейшов в кікбоксинг. Коли потім ми переїхали в інший район, в школі було карате. Почав займатися карате. Ну і, звісно, вже популяризувались на відеокасетах е- турніри з боїв без правил, перші ю еф сі. Я почав займатися карате, потім прозаймався вісім років і коли поступав в академію фізкультури, перейшов в тайландський бокс. Прозаймався тайландським боксом десь три роки, став чемпіоном України і потім перейшов в ем ем а, тому що завжди хотів щось більше, розвиватись і боротися, ну, тому що ем ем а – це більш така розширена система, де можна і бити, і боротись, і прийма-, ну, робити больові та задушливі прийоми.
Угу. І зараз ви працюєте тренером з ем ем а у Boar Fight Club.
Так.
Скажіть, будь ласка, чи складно знаходити нових учнів, тренувати їх?
Та як по-різному, ви ж розумієте, що зараз така ситуація в країні. По-різному. Е, не всім дітям подобається ем ем а, деяким подобаються ударні види спорту, деяким конкретно боротьба, ну, а так, так, в принципі, ну, з ситуацією в країні учнів стало менше.
Угу. А буває таке, що дитина не хоче ходити?
Є, є таких, які привели батьки, і вони, е, їх, як то кажуть, змушують. Ну, від цього, ну, бувають випадки, коли дитину прив-, привели без власного бажання, вона почала займатися, втягнулась, е, потараш-, потоваришувала з дітьми і почали, почала займатися, їй почало подобатись. А деякі є діти, які, яких приходять, які зовсім не хочуть займатися, просто хочуть там в телефоні сидіти і все.
Угу.
Тому з такого толку не буде, він прозаймається місяць та два і він кине.
І зараз під час війни багато змагань ви відвідуєте?
Так, е, буває таке, що раз в два місяці, буває кожен місяць змагання, як обласні турніри, так і турніри чемпіонати України. В мене також є вже дворазова чемпіонка України з хортингу та фріфайту. Ми чекаємо пропозиції на чемпіонат світу. І в кінці лютого буде чемпіонат України з хортингу в розділі двобій, тобто ем ем а також.
А які у вас подальші цілі?
Подальші цілі – виховати чемпіонів Європи та світу, щоб вони в майбутньому стали професіоналами, підписались в ю еф сі. Це, мабуть, кожна мрія тренера, хто виховує спортсменів. В ме-, я не буду виключенням, в мене також.
Угу. Ви хочете, щоб до вас більше долучалося людей, про вас більше дізналися? Ви хочете запросити глядачів до вас?
Так? Приходь, шановні діти, хлопчики та дівчата, е, приходьте в Boar Fight Club на змішані єдиноборства до мене. Будемо виховувати чемпіонів.
Тому доєднуйтесь до нас, приходьте у Boar Fight Club та обирайте ем ем а та інші напрями. Всім до побачення!
До побачення.